Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація гандболу заявила про прихильність свого рішення щодо усунення представників Російської Федерації від змагань. Йдеться про те, що вона не має наміру щось змінювати щодо наявного бану рашистів, незважаючи на рекомендації з боку Міжнародного олімпійського комітету. Російських та білоруських спортсменів не допустять до участі у європейських іграх, які розпочнуться 21 червня у польському місті Кракові. Подібну заяву зробив президент оргкомітету змагань Марцин Новак. Представники Росії та Білорусі не будуть присутні на наших іграх за жодних обставин, попри усі процедурні норми. Навіть якщо окремі федерації позбавлять європейські ігри статусу відбору до Олімпійських ігор, то змагання з окремих дисциплін просто не відбудуться. Його співвітчизник, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, розкритикував Міжнародний олімпійський комітет через їхнє бажання відкрити двері у міжнародні змагання для спортсменів з Російської Федерації та Білорусі і заявив про те, що його країна не має наміру виконувати ганебні нововведення від Міжнародного олімпійського комітету. Політик назвав ці рішення зрадою спортивного духу і доручив міністру спорту та туризму ігнорувати ці рекомендації і довести до відома керівництва тверду незгоду Польщі. Раніше міністри спорту 35 країн, серед яких Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Японія та Франція, висловили тверду розбіжність з можливим допуском росіян та білорусів до міжнародних змагань. У Брюсселі під будівлею представництва Європейських олімпійських комітетів в Євросоюзі відбувся мітинг, на який вийшли українські мітингувальники з плакатами, національними прапорами та закликами проти участі російських та білоруських спортсменів на Олімпійських іграх 2024 навіть під нейтральним прапором та бойкотувати їх. Вони також принесли з собою спортивні атрибути, пофарбовані червоною фарбою. Інсталяція нагадує про те, що кров українців не лише на руках російських військових, а й на руках спортсменів. Депутати представництва Європейських олімпійських комітетів в Євросоюзі запросили організаторів мітингу до свого офісу, де вони донесли позицію українського громадянського суспільства і попросили передати керівництву, що все ще очікують зміни рішення. Міністерство молоді та спорту України зробило заяву щодо часткового рішення Міжнародного олімпійського комітету рекомендувати федераціям повернути росіян та білорусів у спорт у нейтральному статусі спільно з Національним олімпійським комітетом та українськими фахівцями зі спортивного права була вироблена обґрунтована правова позиція української сторони щодо необхідності продовження дії спортивних санкцій проти представників держави-агресора, яку було доведено до усіх суб'єктів олімпійського руху, від суб'єктів якого очікуємо жорсткого контролю стосовно їх їхнього дотримання. 30 березня виповнилося 9 років відтоді, як у 2014-му уболівальники футбольного клубу «Металіст» у Харкові на спільному марші з фанами донецького «Шахтаря» вперше виконали приспівку «Путін уйло». Нею вони досить красномовно оцінили і представили президента Росії Володимира Путіна. Загалом раніше це була стара кричалка харківського «Металіста» часів ворожнечі президента київського «Динамо» Ігоря Суркіса з екс-власником «Металіста» Олександром Ярославським. Тільки замість Путіна там лунав Суркіс. Згодом приспівку швидко підхопили уболівальники інших футбольних клубів. Вона виявилася популярною на відбіркових матчах чемпіонату Європи, поєдинках Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Її також підхопили фани литовського баскетбольного клубу «Жальгіріс», до яких приєдналися грузинські уболівальники баскетболу та регбі. Приспівку скандували уболівальники боксу. Згодом вислів набув популярності серед противників політики Володимира Путіна як в Україні, так і за її межами, в тому числі серед російських опозиціонерів. Всенародний культурний мем отримав величезний резонанс у міжнародній пресі і став широко використовуватися не тільки вітчизняними, але й численними закордонними виконавцями, особливо в акціях протесту. Пісня про Путіна згодом поширилася у всіх сферах людського життя – політиці, релігії, спорті, інформаційному просторі, медіа та народній творчості. Загалом, що там говорити, якщо Путін дійсно уйло. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Слобожанського Прометея» стала першим українським клубом, який зіграє у плей-офф Єврокубка сезону 2013-2014 років. Тоді южненський «Хімік» вилетів в 1/8 фіналу, а київський «Будівельник» дійшов до чвертьфіналу. У поточному регулярному чемпіонаті слобожанці у заключному матчі групового етапу в Ризі з рахунком 93-76 здолали італійську Венецію. Найрезультативнішим гравцем поєдинку став Джан Клавел – 25 очок, 4 підбирання та 3 передачі. Звитяга стала 11-ю поспіль для підопічних Ронена Гінзбурга і дозволила їм фінішувати першими у групі А. На стадії 1/8 фіналу плей-офф з одного матчу Прометей зіграє з німецьким Гамбургом. У чвертьфіналі переможець цього протистояння зійдеться з найсильнішим у парі французького Бурга та грецького Прометеаса. У ході 12-го етапу п'ятої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи Кубок Дракоші 2020-23, партнерами якої спільно виступають національні спілки журналістів України, Литви, акули пера, мікрофону та комп'ютерної клавіатури під гаслом «Партії завжди різні, інтерв'ю повсякчас однакові», за швейцарською системою у 7 турів розіграли нагороди особисто командного чемпіонату шахів пам'яті свого колеги меморіал Шарого. Після крихітної урочистої церемонії відкриття, яка увібрала у себе слова привітань та побажань, традиційного акапельного виконання державного гімну Дмитром Москаленком та стислого знайомства з регламентом і правилами змагань з вуст головного судді, арбітра ФІДЕ Ірини Тимошенко, під своєрідним гаслом «Партії завжди різні, інтерв'ю повсякчас однакові» за дошки сіли учасники п'ятої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи, Кубок Дракоші 2020-23, партнерами якої спільно виступають національні спілки журналістів України та Литви. У ході 12-го етапу за швейцарською системою у 7 турів акули пера, мікрофону та комп'ютерної клавіатури розіграли нагороди особисто командного чемпіонату шахів пам'яті свого колеги меморіал Миколи Шарого.
Дуже приємно, що таким чином ми вшановуємо пам'ять нашого колеги Миколи Павловича Шарого. Він, до речі, був сильним кандидатом в майстри спорту, просто не завжди брав участь. І ця задумка ще виникла в нас минулого року, але через напад цієї орди московської цей захід довелось перенести на цей рік.
Цим своїм заходом ми хочемо вшанувати пам'ять нашого друга, нашого колеги, а також інших наших побратимів, Олександра Лясковського, також тих всіх бійців, які віддали своє життя, захищаючи вітчизну від путінських загарбників. 12-й етап, як я вже зауважив, малої олімпіади серед представників засобів інформації. Дуже, дуже важливо в цей нелегкий час, час війни, проводити цю лінію оздоровлення нашого журналістського кола, наших друзів.
На партію гри страждання і тортур розуму, втім, якщо вважати шахи такою, то вони не мають собі рівних серед ігор з тренування пам'яті та логіки мислення, виховання витримки, сили волі та інших цінностей якості людського характеру. Кожному учаснику було відведено 10 хвилин, що, звісно, додавало складнощів частині журналістів, які у своїй переважній більшості були аматорами. Звісно, не всім їм вдавалося зберегти спокій і душевне здоров'я, адже доводилося гнати вперед і втрачати на шляху пішаків, скакати і гаяти коней, ховатися від слонів, ламати мури, вежі тури, пильнувати і переслідувати королеву, нападати на королів. Зрештою, як і не забувати про контроль часу, адже подібне могло призвести до поразки і втрати очок. Зрештою, на цьому турнірі тих, хто програли, не було.
Не главная победа, главное участие. І дуже благодарна Володимиру Сорокі за те, що він нас сьогодні зібрав у такий нелегкий час.
У загальнокомандному заліку переможцем чемпіонату стала збірна Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України у складі переможця особистого заліку серед чоловіків Володимира Звірка, а також Валентина Хорошуна і Анастасії Зайцевої. Друге місце телеканалу Д1 багато в чому сприяв кращий результат у змаганнях серед жінок Анни Киселиці та успішна гра Михайла і Юрія Назарових. Замкнув трійку призерів колектив ДМ-11 Дмитро Москаленко, Роман Лубинський та Світлана Денисенко. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.